Всім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачний та ситний кіш з куркою, шпинатом та помідором. Для пісочної основи нам знадобиться борошно, вершкове масло, яйце, сіль та цукор. Для заливки нам потрібно яйця, вершки, сіль та ваші улюблені спеції. Для начинки нам знадобиться куряче філе, шпинат, цибуля, помідор, сир, сіль та будь-які спеції. Точна кількість інгредієнтів у описі до відео. Спершу приготуємо пісочне тісто. Борошно просіюємо до глибокої миски, додаємо сіль та цукор, гарно перемішуємо. Натираємо холодне вершкове масло на терці. Рекомендую за 10 хвилин до приготування покласти масло до морозильної камери, так його буде легше натирати. Перетираємо масло з борошном руками до утворення крихти, робимо поглиблення по центру. Додаємо холодне яйце та замішуємо тісто. Пісочне тісто не потрібно довго вимішувати. Як тільки усі інгредієнти зібрались докупи, тісто готове. Поверхню, на якій будемо розкатувати тісто, присипаємо борошном. Кладемо тісто, знову трішки присипаємо борошном та розкатуємо. Розкатувати потрібно не дуже тонко. Перекладаємо тісто до форми, у якій будемо випікати пиріг, та розрівнюємо, обов'язково формуємо бортики. Ставимо форму з тістом до холодильника та готуємо інші інгредієнти. Цибулю дрібно нарізаємо. Помідор нарізаємо півкільцями. Також ви можете використовувати помідори чері, їх нарізати не потрібно. Шпинат нарізаємо доволі великими шматками, якщо будете брати бебі-шпинат, його нарізати не потрібно. Куряче філе нарізаємо невеликими кубиками. Сир натираємо на крупній терці. Цибулю обсмажуємо на вершковому маслі до золотистості. Додаємо куряче філе та обсмажуємо його на середньому вогні. Додаємо шпинат, трішки солі та спецій, обсмажуємо ще протягом хвилини. Готову начинку знімаємо з плити та охолоджуємо. Дістаємо тісто з холодильника та проколюємо дно виделкою. Кладемо наверх пергамент та висипаємо будь-яку крупу зверху. Ставимо тісто до попередньо розігрітої до 180 градусів духовки на 15 хвилин, аби воно підсушилось. Доки тісто в духовці, готуємо заливку. До миски додаємо яйця, сіль та ваші улюблені спеції. У моєму випадку це сухий часник та перець. Усе ретельно перемішуємо. Вливаємо вершки та перемішуємо знову. Заливка готова.
Дістаємо форму з тістом з духовки та прибираємо крупу. На дно форми викладаємо половину сиру та всю начинку. Викладаємо іншу половину сиру та помідор. Поступово додаємо заливку. Важливо, щоб заливка не доходила до самих країв пирога, оскільки начинка збільшиться під час випікання. Ставимо пиріг до попередньо розігрітої до 180 градусів духовки на 30 хвилин. Готовому пирогу даємо трішки охолонути, аби начинка схопилась. Хрустке тісто та ніжна начинка – це просто неймовірне поєднання. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Смачного!